Я на днях попрала штори і зараз буду їх вішати. Але хочу вам дещо показати. Показую вам лайфхак, який я зрозуміла тільки що. Штори я вішаю на ось такі гачки. Я їх кріплю знизу, бо мені незручно це робити на висоті на драбині. І що я тільки що зрозуміла, що оці гачки, вони не просто гачки, їх можна застебнути ось так от, дивіться. Я все життя отак от кріпила і все, а вони отак от просто застьобуються. І, можливо, я не знаю, як з тюлем, але штори то точно можна так прати у пралці. Коротше, скільки я тих штор вже повішала за своє життя на ось такі гачки, і тільки зараз я це зрозуміла. Отож, хто не знав, користуйтесь таким лайфхаком. Показувала вам ще влітку, які до мене приїхали постери. Замовляла я їх на Тему, і зараз ось дивлюсь, стою і вибираю. Думаю, що все ж таки у мене настрій не такий прям гарбузовий, то зараз повішу цей постер, а з гарбузиками, мабуть, ближче до кінця жовтня. Як виявилося, у мене постер десь на сантиметр більший по ширині, ніж потрібно. Тому зараз буду його обрізати.
Щоб ви розуміли, як відбувається процес декорування у мене зараз. Мій декор і Льова з іграшками. Льовині справи я максимально прибрала і принесла основу для віночка. Хочу зробити віночок на двері на вулицю. Настрою взагалі якось немає. Погода у нас просто шепче. І дощ, і вітер. Воно, дивіться. Тому зараз включу собі якусь музичку і буду цим займатися. Що у мене тут є? Основа під вінок. Я робила її сама, робила з гілочок гліцинії. Можна робити із різних гілочок, просто треба, щоб вони гнулися. Як я це робила, залишу вам десь посилання. І що я буду використовувати? Гірлянда із Аврори. Я вам, мабуть, показувала, коштувала сто двадцять дев'ять гривень. Оці штуки теж із Аврори. По ціні вони від сімнадцяти до двадцяти дев'яти гривень за отакі пучки. І є у мене ще одна гірлянда. Я її минулого року замовляла на Алі або на Тему, не пам'ятаю, але я її не використовувала. Думаю, що вони вдвох непогано поєднаються між собою. Тому зараз приступаю. Ось такий вийшов у мене віночок. Не ідеальний, але, в принципі, мені подобається. Сподіваюсь, він витримає всі наші погодні умови, і дощі, і вітра, і перепади температур, і буде висіти і радувати нас на вулиці.
Поки моя дитина зайнята, трохи поділюсь з вами своїми думками. Ми півтори тижні тому були в Епіцентрі, і Льова у нас попросив одну іграшку, ось таку гуску, Льова називає качкою, це іграшка антистрес. І як ми не вмовляли його вибрати щось інше, він вибрав саме її. І е, наш дорослий батьківський мозок як мислить: у тебе дуже багато іграшок, нащо тобі ще одна? Ми пішли на касу, Льова дуже ретельно спостерігав, щоб ми, не дай Боже, не залишили цю іграшку на касі. <laughs> Він постійно на неї показував, що йому потрібна саме вона. І як виявилося, вже півтора тижні Льова цю качку годує, лікує, що він там миє її, спить з нею. Я не знаю, як працює цей дитячий мозок, от мозок батьків, навіщо тобі ще одна іграшка, у тебе є дуже багато, грайся ними. Але чомусь саме із величезної кількості іграшок у Епіцентрі Льова вибрав саме її. І з нею так от дуже досить довго вже грається і не відпускає її. Було б цікаво зрозуміти <laughs> це, бо буває дуже часто, що щось купуєш, те, що от дуже потрібно дитині, а ну, це буквально іграшка на день, два, три. А ось такі іграшки якісь дуже странні, дивні, як на мене, буває, що заходять досить надовго. У нас один раз ще, мабуть, таке було, коли ми в А Т Б купили якусь, ну, іграшка у нас є собака, яка продавалася, ну, типу у переносі. Це невеличка іграшка. І Льова з нею теж дуже довго грався, і досі він її бере гратися, і купати, і годувати. І от як визначити, не знаю, чи ця іграшка зайде дитині надовго, чи ні. Якщо у вас є якісь думки з приводу цього, то <laughs> пишіть.
Хотіла сьогодні ще зробити штучні гарбузики. Я в одному із попередніх відео казала про це, що буду їх робити. Але я вже сказала раніше, настрій у нас взагалі сьогодні не гарбузовий. Погода у нас так і шепче. Зранку у нас був дощ, дощило дуже сильно. Зараз у нас воно вітер і дуже холодно, плюс шість або плюс вісім. Ми сьогодні мали йти у садочок зранку на годину, це в державний садочок, ми ходимо кожен тиждень десь на годинку, на півтори. Але Льова взагалі був без настрою, і ми залишилися вдома. Я, чесно кажучи, не знаю, як переживати ці істерики тодлера і бути в ресурсі. Для того, щоб це витримувати <laughs> і залишалася енергія на щось. Тому я вже, знаєте, без сил з самого ранку. Буду себе зараз якось як це сказати, поповнювати енергію. Можливо, я зроблю тренування якесь, подивимось, невеличке, коротеньке. Останнім часом, до речі, такі коротенькі тренування, хвилин на п'ятнадцять, ну, щоб просто розім'ятися, якось мене трохи <laughs> підтримують, щоб моя кукуха не злетіла. Тому ось так от. <laughs> Мами тодлерів, тримайтеся, ми <laughs> переживемо цей період.